Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою смартфону ми можемо записати аудіо, якщо ви ще не вмієте цього робити, використовуючи онлайн-інструменти, а також як сконвертувати його в різні формати, які нам потрібні. Для початку спробуємо знайти сервіс, який нам допоможе записати аудіо. Ну, можливо, можемо ввести диктофон онлайн, а можемо ввести записати аудіо і так далі. В пошуку виберемо серед інструментів пошуку будь-якою мовою, лише українською голосу. Переходимо до нашого диктофону. Так, і пробуємо, коли ми переходимо на сторіночку, ви маєте дозволити запис саме ось цій сторіночці. Ви можете вибрати будь-який інший додаток, він попросить дозволити доступ до мікрофона, ви це дозволяєте, далі можете записувати. Коли я буду записувати ось цей звук, ви, на жаль, не будете чути, що ж саме я буду записувати, оскільки коли мікрофон використовується в іншому додатку, ми не можемо записати те, що його іншим додатком. Тож запишу зараз і зупиню потім. Після того, як записали цей звук, маємо зберегти його, натискаємо на кнопочку «Зберегти», цей файл завантажується. Отже, запис ми зробили. Ви робите цей запис довшим, і в цьому записі у вас має бути ваш улюблений вірш, до якого ви потім ще будете додавати відеоряд, додавати ефект для цього відеоряду, додавати фонову музику тощо. Робите такий запис. Після цього спробуємо його сконвертувати. Для цього знайдемо сайт для конвертування. Я зазвичай використовую, ми можемо Convert Audio, знайти аудіоконвертер. Нам пропонують онлайн-магазини. Зазвичай я використовую сайт Convertio, англійською мовою користуюсь. Спробуємо ввести його адресу.
Ви можете скористатись іншим сервісом для конвертування файлів. Мені зручний цей, тому я його обираю. Далі натискаємо Choose Files, шукаємо ті файли, які нам потрібні. Вибираємо інструмент вибору медіа файлів. Далі чекаємо, поки він трішки підвантажиться. Далі шукаємо. Воно якраз у мене відкрило завантаження, а якраз в завантаженнях у мене все це збереглося. Якщо воно у вас не відкрилось не в завантаженнях, ви можете спробувати пошукати по аудіофайлах, по інших якихось папках, щоб знайти ваш аудіозапис. Я от його знайшла, тож відкриваю. Так, перепрошую, щось збилось. Ще раз, Choose Files, інструмент вибору медіа файлів. Вибираємо його. О, чудово, тепер воно збереглось. Конвертуєте у три формати. OGG формат. Давайте сконвертуємо його. Завантажуємо. Далі вернемось назад. Так, ті файли, які ми сконвертували, вони у нас мають зберігатись. От My Files. Добре. Добре, тоді завантажимо ще раз, щоб сконвертувати в інший формат. Початковий файлик. Далі інший формат WAV візьмемо. Він теж досить поширений, але без стиснення. Тож подивимось, в чому різниця з ним буде. Конвертуємо, завантажуємо. Конвертувати більше файлів. До речі, навпаки, файл вийшов начебто меншим, якщо не помиляюсь. А, ні, більшим, все ж таки більшим. Якщо подивимось на розміри, тут 38 кБ, тут 12 кБ, а тут 852 кБ, тобто вже набагато більше. У вас, звісно, оці розміри вони будуть вимірюватись швидше за все в мегабайтах, тож теж можете порівняти. І ще один формат, який ми скопіюємо, це M4A. Можливо, у вас навпаки аудіо запишеться саме ось в цьому форматі. Не. Але має бути чотири формати, серед яких обов'язково MP3, OGG та WAV. Конвертуємо. Звісно, до речі, ще при конвертуванні забула показати, ми можемо налаштовувати властивості ось цих аудіо, які будемо конвертувати. Щось тут, до речі, найдовше у нас конвертування відбувається.
Конвертуємо, але, ну, як бачимо, розмір не такий вже й великий. Трішки більше, ніж OGG, але менше від іншого. Так, при конвертуванні ще раз ось тут ми можемо вибрати формат і вибрати налаштування. Наприклад, канали, частота, гучність, можливо, і в деяких форматах ми навіть кодек можемо вибрати, якщо будемо конвертувати. У цьому форматі FLAC ми це вибрати не можемо. Ну, давайте сконвертуємо, порівняємо хоча б розміри з цим. Також після конвертування ви можете спробувати прослухати кожне аудіо, яке з них вам найбільше підійде, подивитись. Як домашнє завдання мені надсилаєте ось ці сконвертовані аудіофайли. Давайте відкриємо їх. Вони будуть в моїх файлах, в завантаженнях. І ось це все. Ви надсилаєте мені як домашнє завдання, і також напишіть, в якому форматі файли мали найбільший розмір, в якому форматі файли мали найменший розмір. І прослухавши ось цей звук, порівняйте, який із них вам сподобався найбільше. Чекатиму на ваші домашні завдання і до зустрічі в наступних відео.